Давайте я вам покажу, що за чотири дня, в чотири руки, ну, в чотири голови зробили ми на цій криші. Ми її розібрали, повністю назад обрішотили, нові крокви поставили між старими, все це вирівняли. І ось так. Далі у нас має по плану бути там нарощування. Ще два метри ми маємо потягнути. Це вже буде чуть якась. Ну, це ми доб'ємо вже завтра. Ну, а на сьогоднішній день за чотири дня примерно сто сімдесят квадратів ми переробили. Все, я можу, в принципі, спати спокійно. Все за в гідробар'єрі. Дощ може йти. Примикання до куманів я гарненько обійшов все двойним гідро, е, ой, гідроізо-, кажу, гідроізоляцією, е, гідрачом цим. Як то правильно, вже на кінець дня сьогодні така жара була, що аж голова крутиться. Гідробар'єр. Я собі гарненько обійшов, тут ніде нічого не прорізав, красиво понатягував, так що тут потім ще легенько поправлю, але все по феншую. Тому у нас ось така красота.